Розглядаючи питання щодо програми зайнятості населення Калуського району на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки, директор міськрайонного центру зайнятості Світлана Довганич особливу увагу звернула на те, що минулого року у її структурі було передбачено двісті шістдесят тисяч гривень на оплату громадських робіт. Загалом по району цими коштами скористалась тільки Перевозецька сільська рада в сумі майже сім тисяч гривень. Тому закликала присутніх сільських голів активніше працювати в цьому напрямку і передбачити кошти у своїх бюджетах.
На сьогоднішній день в мене є відписки, листи від вас про те, що ви ще, ну, скажімо так, думаєте і вагаєтеся. Тільки дві сільські ради, які вже знають, що будуть передбачати кошти. Я вас дуже прошу, передбачте їх у бюджеті, використаєте ви їх, не використаєте, час покаже. Але ми не можемо не скористатися моментом, коли, по-перше, ви зробите благоустрій, по-друге, ви все ж таки допоможете своїм жителям, які у вас проживають. Бо у вас є люди, які потребують хоча б мінімум тих грошей, які можна якимось чином заробити хоча б тимчасовими якимись роботами.
Розглядаючи питання про стан використання земель водного фонду, стало відомо, що сільські ради отримують від орендарів ставків всього десять тисяч гривень. Але, як виявляється, тільки Судінківська і Завадківська ради мали б отримувати як мінімум двісті тисяч гривень на рік.
Маючи на території більше чотирьохсот гектарів водного плеса, район отримує загалом, якщо я не помиляюсь, ну, сільські ради, я говорю загалом, десять тисяч весь район, ви вдумайтесь в цифру, просто вдумайтесь в цифру. А ми оце якраз ті резерви, які ми сьогодні шукаємо.
Якщо б ми зараз змогли упорядкувати процедуру сплати орендної плати за ставки на території Завадки і Студінки, у бюджет сільської ради ми б могли отримати в межах мінімум двісті тисяч гривень в рік.
Відтак, колегія райдержадміністрації вирішила рекомендувати сільським селищній раді виготовити правовстановлюючі документи на земельні ділянки щодо продажу права оренди земельних ділянок для обслуговування ставків протягом дві тисячі п'ятнадцятого року.